I got you. You're gonna be all right. This cannot possibly be real. My name is Orella. I'm here to help.
І знову всім привіт, дорогі друзі. Вітаю вас на каналі VSG Channel. Так, одну хвилиночку, я зараз налаштую стрімчик і будемо починати. Хоча ні, я стрімчик вже налаштував, мені залишилось тільки закинути стрім в TELEGRAM, і щоб у кого буде бажання зайти на нього, заходьте. Так, чутно мене добре, я вже почув. Так. Так, все. Тепер стрім офіційно працює. Так. Зараз одну хвилиночку, друзі. Ще налаштую трошечки камеру і почнемо. Зараз одну хвилинку. Дайте мені одну хвилиночку, щоб я вже нормально зробив все.
Так. Так. Так, начебто все зробив. Так. Так, ну що, друзі? Що, пограємо 2 на 8? Ви знаєте, я пограв тоді. І, в принципі, скажу, що непогано було. Було весело, було цікаво. 50 тисяч блудпойнтів, добре. Так, ну пішли. 2 на 8. Тобто це про що говорить? Це говорить про те, що ми граємо 8 сурвів і 2 мана. От прям так. Тобто можна грати за мана, можна грати за сурва. Сьогодні ми з вами пограємо і за мана, і за сурвів. Давайте спочатку почнемо, як вже у нас ведеться за сурвів, так, а потім вже за мана. Зараз ще одну хвилиночку, що стосовно камери. Зараз, друзі, одну хвилинку. Дуже швиденько. Налаштую. Не подобається, як я оце налаштую. Не поставив. Та що ж ти постійно падаєш? У мене постійно падає диск.
Що ти постійно падаєш? А? Постійно, постійно падає диск у мене. Так, ну начебто тепер краще буде. Зараз перевірю. Так. Не дуже велика різниця. Але нормально. Ні, все вже начебто. І світло нормальне. Тому що вчора у нас була проблема, якщо ви пам'ятаєте, з камерою. Сьогодні. Так. Будемо медиком, так? Будемо лікувати. Будемо лікувати. Так, добре, шукаємо гравців. Як я вже сказав, декілька ігор зіграємо за сурвів, а потім вже зіграємо і за манів також. Я просто що налаштовував? Я хотів, щоб не було видно шматочка оцього хромакея. Бачите, у мене тут хромакей. Так як я зараз його не використовую, цей хромак, у мене висить мій прапор. О. То я хотів просто зачинити, щоб взагалі не було видно, але на превеликий жаль, він узенький прапор. Тобто він великий, так, але він вдовж іде. Але не в ширину, розумієте? Тобто я хотів закрити повністю, ну не вийшло. Тому якось так, на жаль. Так, хоча можна, знаєте, що спробувати зробити. Я зараз спробую, я не знаю, чи вийде. Зараз одну хвилиночку. Трансляція. Ні, ігра розпочнеться, ви не... Ну, все буде нормально. О, я знайшов рішення, друзі. Ви зараз побачите, я знайшов рішення з цих питань. Дивіться, що я зробив. Отак. <laughs> Дивіться, як класно, правда? І прикольно так. Ну, я такого ні у кого не бачив, щоб таким шестигранником було. Прикольно, прикольно. Так, ну що ж, друзі, Dead by Daylight. Ми повернулись до цієї, давайте казати, дисбалансованої гри. DBD. І з вами трошки пограємо. Так, Кладет. Морел. Морел кладе. Так, буде жорстко, друзі. Знову ця мапа. Так, прокидайся, подруга.
Так, ну, заробляємо, так. Будемо заробляти, будемо... Мани вже тут. То вони вже всі одразу прийшли сюди. О, вони вже бігають. Так. Так, ага. Ага. Побачив, що я зайшов, так? О! А звідки він взявся, слухай? Я навіть не помітив, коли він йшов до мене. Я не помітив, коли він до мене йшов. Так. Так, ну треба робити генератори, тому що ми так не втечемо ніколи. Ну, якщо ми будемо тільки лягати. Капець, вони... А, ну добре. Так, ну жодного генератора поки що не зробили, і ніхто не робить, окрім мене. Як я бачу. Вони тільки лягають, але... А цей заховався, що там сидить собі, дивлюсь. А, вона себе бризкає. Не хочете мені допомогти робити генератор, ні? Це до мене? Ні, а, все. Йому не до мене. Я зрозумів, йому не до мене. Він вішає.
Так, один одного немає. Ми одного втратили вже. Якщо ви помітили. Так, тихо. А, навіть так. І вона його до мене привела, до речі. Бачите як. Вона до мене його привела, я тут був, а вони тут. Капець, не дають мені. Я хотів зробити генератор, а... Так, ну начебто вони пішли все. <laughs> Ну вони всі бігають, бачите? Вони всі тільки бігають, ніхто нічого не робить. Я вже починаю робити другий генератор. Мабуть, гравці не дуже розуміють, що тут треба робити. О, подруга зробила один, бачите? А, вони роблять, просто воно маленьким виглядає. Все, я... Боже, якими маленькими... Все, я побачив, що отак, там показує, що роблять. Просто воно маленькими, те, що я роблю великими, а коли люди роблять, бачите, показують маленькими, я не помітив. Так, добре. Дуже багато поранених. Лікуються, лікуються, всі лікуються. Ну добре, що тут можна заробити нормально, розумієте? В цих іграх можна нормально заробити. Привіт, Мариночка, привіт тобі. Доброго тобі вечора. Так, ман іде сюди. Ага, він навіть вдарив. Так, тихо. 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 Хай вони бігають, як на срачку, а ми тут заховаємося. Ми ж більш-менш граємо з розумом, правильно? Тихо. Так, 3 генератори залишилось.
А, попалася на капкан. Це, до речі, трапер, уявляєте? Ага. Так, вичиняй мене. Так тут немає генератора, який сенс тобі від мене? Який сенс йому від мене, цього дебіла, якщо тут немає... Боже, наскільки вони нелогічно грають? Ну тут немає генератора, я йому не потрібен. Вони роблять генератор, дивіться, он, бачите? А він побіг за мною. Тут немає генераторів, тут всі зроблені. Тобто тут навіть логіки немає. Так, я так розумію. А, все. Тобто, угу. Мене ніхто не підняв, до речі. Хоча був час. Ну добре, вони роблять генератори, і це добре. Це вже непогано. Може, я думав, що я з'явлюсь біля когось. А, навіть так, тут також є. Майже всі померли, капець. Ой-ой-ой. Ой, мене, мабуть, не врятує дуже. А мене, мабуть, вже не врятує ніхто. Блін, нас залишились взагалі панти. Нас двоє уявляєте, навіть тут неможливо. Навіть 8 сурвів проти двох нічого не може зробити. Капець. Ну, це зрозуміло. Оце він під кінець мене врятував, чувак, просто. Просто чувак мене... Ой, а тут генератор є, слухай. Тут дуже небезпечно лікуватися. Так. Так, нас троє залишилось, друзі, всього-навсього. Всього-навсього троє. Я не можу лікуватися. Тихо, тихо, тихо. От! Тобто йому все одно на це! Йому, почекай, йому все одно на це! Тобто йому все одно на це. Йому все одно, я кинув, а він все одно хапає. Ну, він дисбалансований, як і всі, в принципі, тому не дивує. Я кинув, і після того він вже мене... Хоча, може, він вже націлився на мене також, можливо.